Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! В сьогоднішньому відео я вам розкажу та покажу, як встановити внутрішню одинарну розетку. Це стосуватися буде також подвійної. Є деякі нюанси, які обов'язково треба розказати та показати. В першу чергу ми розбираємо нашу розетку і підготовлюємо, а саме викрутити ось ці ось язички. Вони тут зовсім не потрібні. І виробники вже деякі випускають розетки без цих язичків. Що правильно і роблять. Чому? Зараз побачите. Переходимо до нашої коробочки. В першу чергу ми викручуємо ось ці болтики. Далі беремо один із приладів для зачищання проводу, або продольний, або ніж з п'яткою. Або можна і звичайний ніж, але він дуже травмоопасний. Я люблю зачищати саме таким приладом. У нього є маленьке лезо, і ним дуже зручно зачищати провід. Ось так. Стягнули, розвели, откусили, і все добре. Провід треба залишати недовгий, приблизно десь на ладоню. В нашій розеточці є підключення для нуля та фази. Різниці між ними немає, куди яку підключати. Але деякі стандарти говорять, що справа повинна бути у нас фаза, а зліва 0. Тому для себе, якщо хочете, запам'ятайте, справа у нас права рука, печінка гаряча, тобто наш фільтр, найгарячіший орган у нашому тілі. І отже, запам'ятайте так. Головне тут не переплутати, куди підключається заземлення, тому що у деяких подвійних розетках можна легко сплутати контакт з'єднання заземлення і контакт з'єднання одної із виводів фаз та або нуль. Отже, в першу чергу ми підключаємо провід заземлення, будемо притримуватись стандарту. Ну і, як ми обговорили, підключимо фазу справа, а 0 зліва. І затискаємо. Моножила в цьому випадку дуже якісно і чітко стає. Але у багатьох людей, не знаю з яких причин, часто стоїть ШВВП або ПВС. Тому ми розглянемо, як і його підключати.
Ось такі ось накінечники. Також нам потрібен буде ось такий прилад, який називається крімпер або обтискач. Не знаю, хто як його називає. До речі, якщо будете брати, то краще брати не чотирикутну форму, а шестикутну. Ось таке діло у нас вийшло. Тепер можна підключати розетку. Алгоритм не міняється. Спочатку у нас заземлення. Фаза. Та 0. Отже, акуратно проводи скрутили, ось так, і вставили розетку. Ці гвинтики нам не потрібні. Замість них ми використовуємо ось такі людські 35 саморізи по дереву. Я вам раджу використовувати саме таку композицію із 35-х саморізів, можна по металу, можна по дереву. Чому я зауважував про пластикові підрозетники гарної якості? Тому що ці саморізи гарно втягують механізм розетки, міцно тримає і ніяка бухгалтерша з офісу вже не вирве цю розетку, як би вона не намагалася. Всім дівчаткам привіт! Люблять виривати це все вместе з гамузом. Ось чому ми викручуємо ось ці язички, тому що вони дуже погані для кріплення розетки. Краще кріпити нормальними саморізами чи іншої конструкції гвинтами. А ще буває, що ці лапки затискають провід до корпусу і просто вибиває десь узор. Із цього всього діла можна залишити ось ці гвинтики. Вони такі ж самі, як і в внутрішній кришці самої розетки. І якщо ви десь втратили звідси, то можна на заміну залишити їх. У мене цілий пакет їх, і вони дуже часто мені стають в нагоді.
Ось так просто та швидко встановлюється розетка, нічого складного тут немає, але підсумуємо, що найважливіше в цьому – це кріплення, а саме, щоб її не змогли вирвати. Повинні бути гарні саморізи для кріплення механізму розетки, тому що це якраз і є показником, одним із показником якісного монтажу, і гарне підключення на контактах. Всім дякую за перегляд, нехай вас всіх Бог благословить, здоров'я та наснаги.